Не можу отримувати задоволення від публічних виступів, хоча й маю певний досвід виступів на аудиторію. Що з цим робити? З таким запитом звернулася сьогодні до мене клієнтка на індивідуальній консультації. Щоб швидше розібратися з цим, чому ми можемо не отримувати задоволення, давайте я проведу паралелі з сексом. Ну, тому що і в публічних виступах, і в сексі там є взаємодія з іншою стороною, я думаю, так буде легше зрозуміти. Тож, перша причина, чому ми не отримуємо задоволення, це напруженість. Коли ти не можеш розслабитися, коли ти дуже напружений, це тебе блокує як в публічних виступах, так і в сексі. А тим більше, коли ти починаєш думати, як я виглядаю, що про мене думає інша сторона, ну це взагалі дуже важко. Тому це перше, з чим треба працювати. Ти ідеальна, ти ідеальний, от прямо тут і зараз, в моменті, тому просто бери і насолоджуйся. Друга причина – нерозуміння себе і своїх потреб. Як в сексі важливо розуміти дуже гарно своє тіло, що тобі подобається, яким чином ти можеш отримати максимальне задоволення, так і в публічних виступах дуже важливо розуміти свої сильні сторони. І твоїми чуттєвими точками можуть стати твій голос, твої жести, твій зоровий контакт, твоя харизма. Якщо ти це опануєш, то шлях до твого задоволення буде набагато коротшим. Ну і нарешті третя причина, чому ми не отримуємо задоволення – непідготовленість. Непідготовленість для оратора, ну, це майже як недостатнє збудження в сексі. Ну, важко отримати задоволення, коли ти не дуже налаштований на процес. І якщо у тебе немає розуміння, хто твоя аудиторія, якщо твій текст сирий, якщо ти не розумієш ключових моментів, ключових точок, як ти будеш проводити свій публічний виступ, з чого ти починаєш, як ти будеш закінчувати цей виступ, ну, кого ти хочеш обманути. Ти ні сам не отримаєш від цього задоволення, або ж сама, ну і відповідно аудиторія твоя теж не зможе отримати від цього задоволення. Тому підрезюмуємо. Як в публічних виступах, так і в ліжку дуже важливо бути відкритим до себе, відчувати момент, обов'язково знати свої сильні сторони, ну і не боятися помилитися. Якщо вам цікаво розібратися, а за допомогою яких методів можна ось цього позбавитись, цього, що нам не дозволяє отримувати задоволення, пишіть, будь ласка, в коментарях, ми розглянемо на наступний раз, в наступному відео. Вам якісних публічних виступів і такого ж сексу. Бувайте!